Одна українка Роксолана розпочала жіночий султанат, а інша українка Хатідже Турхан, Надія, його завершила. Власне, сьогодні ми поговоримо про Хатідже Турхан. Всім привіт, я Туся, ви на моєму каналі. Ми закриваємо тему жіночого султанату. Саме Хатідже стала причиною страти своєї могутньої владної свекрухи Кьосем, організувавши навколо себе бунт з гаремних слуг. Але почнімо з самого початку. У віці дванадцяти років дівчинку Надію викуповує один знатний паша в подарунок для Кьосем Султан. Все по стандарту. До того дівчину викрали кримські татари в полон під час набігів. І, звісно, Кьосем Султан подарувала ось цю дівчинку Надію Хатідже Турхан як подарунок на сходження на престол своєму сину Ібрагіму. Першу освіту Хатідже здобула, прислуговуючи сестрі султана Атіке. Стосовно зовнішнього вигляду Хатідже Турхан у нас збереглися відомості п'ятдесят на п'ятдесят, оскільки одні посли пишуть про те, що у неї було світле волосся, інші пишуть про те, що у неї було темне волосся. Одні згадують про те, що вона мала блакитні очі, інші пишуть, що у неї були карі очі. Знову ж таки, на портретах, тим зображенням, які приписують Хатідже Турхан, вона також виглядає зовсім по-різному. Якою ж була султана і що про неї точно відомо? Швидше за все, вона була високою та стрункою дівчиною, у неї було довге та густе волосся, і воно було русявого кольору. Адже русявий – це саме той колір, який при різному освітленні виглядає або світлим кольором волосся, або темним кольором волосся. Тут нам пише Вікіпедія, русий колір волосся – це діапазон відтінків, який лежить на перетині блондина і шатена. Перший світ почув про таку собі султану Хатідже, коли в неї народився первісток від Ібрагіма Шехзаде Мехмед. Саме тоді Хатідже стає старшою хасакі. Але тут у нас зовсім не та історія, яка була, наприклад, в Кьосем чи Ахмеда, або ж в Роксолани та Сулеймана. Адже Ібрагім, навіть незважаючи на те, що Хатідже була його першою старшою хасакі, все рівно був дуже ласий до інших жінок. Окрім Хатідже Турхан, у нього також було ще три інші хасакі. Але по записах ми можемо зрозуміти, що порівняно з іншими хасакі, незважаючи на те, що Хатідже Турхан саме першою народила спадкоємця, в неї не було якихось особливих привілеїв. Навпаки, друга хасакі навіть отримувала більшу зарплатню, ніж Хатідже Турхан. Власне, тоді на хасакі ніхто не робив якогось акценту, адже країною повністю керувала Кьосем, вона була зіркою тієї епохи, і те, що відбувалося в гаремі Ібрагіма, не дуже когось і цікавило. Ніхто особливо не думав про всіх фавориток та наложниць Ібрагіма, адже їх у нього було дуже багато. Наприклад, хасакі Теллі, про яку ми поговорили у попередньому випуску, він з нею дуже несподівано одружився, вигнав після цього свою валіде Кьосем з палацу, та наказав своїм сестрам прислуговувати ось цій наложниці Теллі, що було дуже дивно для османського світу. Тому ми розуміємо, що особливо добрим чоловіком Ібрагім для султани Хатідже Турхан не був. Одного разу навіть між Ібрагімом та Хатідже спалахнула дуже сильна сварка. Проблема була в тому, що Ібрагім на очах у своєї старшої хасакі фліртував з годувальницею свого сина, а на колінах тримав сина цієї годувальниці. Прийшла Хатідже з Шехзаде Мехметом на руках і, звісно, почала обурюватися, що він собі таке дозволяє. Після чого Ібрагім вихопив свого сина з рук Хатідже, кинув його у фонтан і сказав, що той виродок. В Шехзаде після цього випадку залишилися дуже сильні рубці на обличчі, і подейкують, що Хатідже так і не пробачила цього випадку своєму чоловікові. Ну, тут, в принципі, її можна зрозуміти. Згодом така незрозуміла поведінка Ібрагіма надоїла також і його матері Валіде, свекрусі Хатідже, Кьосем. Вона організувала яничарський бунт, після чого її сина Ібрагіма стратили, і саме Кьосем просунула на трон свого онука Мехмеда шостого від невістки Хатідже Турхан. Хатідже була розумною жінкою, і навіть незважаючи на те, що вона офіційно отримала посаду Валіде Султан, вона розуміла, що всіма справами керує Кьосем. І якщо Кьосем щось би не сподобалось, вона легко могла би стратити Мехмеда. Саме тому Хатідже взялася налагоджувати різноманітні корисні контакти, добрі стосунки з, зі слугами, з євнухами в гаремі. І це їй зіграло на користь. Адже коли Кьосем замислила убити Мехмеда, слуги донесли це Хатідже, і вона змогла врятувати сина і організувала заколот в палаці для того, щоб, власне, знищити саму Кьосем. Кьосем вбили в її покоях, задушили ці ж самі слуги, які згуртувалися навколо Хатідже. І саме після цього випадку настає ера правління нової султани Хатідже Турхан. Повністю влада перейшла у руки Хатідже, коли їй було всього-навсього двадцять п'ять років. Тут хочеться сказати, а чого добився ти? Адже молоденька дівчина у своїх двадцять п'ять керувала величезною Османською імперією та була регентом при своєму неповнолітньому синові. Але тут потрібно зрозуміти, в якому стані Хатідже отримала ось цю Османську імперію. Адже це вже була далеко не та велична країна, яка була за часів Сулеймана та Роксолани. Країну роздирали корупція, повстання, які спалахували практично через будь-що, були війни з Венецією, в яких Османська імперія таки пасла задніх. Ну і, звісно, відсутність авторитетного лідера теж давала своє. Хатідже отримала Османську імперію на такому етапі розпаду. Навіть найближчі слуги Кьосем все рівно торгували посадами. Наприклад, її вірна служниця Мелекі, її кавник особистий, який наливав їй каву, торгували посадами при палаці. Що вже говорити про решту. Десятки великих візирів змінювали один одного дуже швидко та стрімко, адже не могли навести лад у країні.
Саме тому Кьосем вирішила поставити на таку важливу посаду великого візира когось, хто не був у складі дивану і не належав до султанської родини. Такого візира вона знайшла за порадою свого доброго товариша. Цього візира звали Кепрюлю Мехмед Паша. Він не належав до членів дивану і жив спокійним, розміреним, віддаленим від стамбульських інтриг життям у своєму маєтку. Коли Кьосем звернулася до нього з проханням прийняти посаду великого візира, він спершу навіть відмовився. Але вона пообіцяла йому дуже великі повноваження, після яких, звісно, він погодився на це, адже розумів, що за таких повноважень його посада справді може щось змінити у державі. Йому були надані такі повноваження, які востаннє надавав Сулейман своїм великим візирам. Умовно кажучи, ніхто не мав права втручатися у державні справи, крім, власне, султана, візира та представників дивану. Також рішення візира не обговорювалося, і він міг самостійно приймати вироки за тими скаргами, які йому надходили. Це були величезні повноваження, але тільки так можна було здолати корупцію в країні. Хатідже погодилась, адже такі радикальні рішення справді допомогли би якось вийти Османській імперії на новий рівень. І це рішення поставити Кепрюлю Мехмед Пашу на посаду великого візира, як показала історія, з часом було дуже вдалим, адже він розбудував османський флот. За час свого правління він стратив тридцять п'ять тисяч корупціонерів, а можливо навіть і більше. Придушив повстання в Анатолії, поклав край боротьбі таких міжусобиць між придворними при палаці Османської імперії. Ну, а сама султана Хатідже Турхан тим часом узялася за розбудову країни. Вона розбудовувала не тільки Стамбул чи Едірне, а також багато інших міст. Окрім того, величезну увагу вона надавала саме благодійності, вона відкривала школи для бідних дітей і, цілком розуміючи, що не завжди ця дитина могла би навіть мати в чому піти в цю школу, враховуючи також різні пори року, зими, літо і так далі, вона окремо виділяла кошти, які йшли на одяг для учнів своїх шкіл. Окрім того, в своїх їдальнях, де годували нужденних, вона наказувала в спекотну погоду завжди всі напої подавати з льодом і використовувати мед найвищої якості, такий, який подавалися в султанському палаці. До речі, ми знаємо, що попередниця Хатідже Турхан Нурбану листувалася зі своєю мамою, що на той час було доволі дивно для ізольованих від усього світу султанських наложниць та дружин. Але Хатідже Турхан пішла ще далі, відшукала свого рідного брата, познайомила його зі своїм чоловіком Ібрагімом, султаном, який, до речі, дуже тепло прийняв брата Хатідже Юсуфа, і наділила його усіма почестями дядька Шехзаде. Йому були надані палаци, землі, гарем, наложниці, і враховуючи те, що Хатідже Турхан часто робила своєму братові дуже цінні подарунки та земельні угіддя, ми можемо зробити висновок, що стосунки між ними були дуже хороші.
Про стосунки Хатідже з її дітьми відомо небагато. Є інформація про те, що її доньку султану Атіке вперше заручили у віці шести років. В цьому теж немає нічого дивного, адже тоді дівчаток заручали, видавали заміж султанських доньок для того, щоб укріпитися корисними зв'язками та збільшити свій вплив через зятів при посаді. У самої Атіке Султан було чотири чоловіка. Останнім її чоловіком став придворний лікар, який врятував султану від передозування. Так, відомо, що Атіке Султан полюбляла зловживати різноманітними речовинами і особливо полюбляла опіумні пари. Хатідже Турхан дуже полюбляла подорожувати країною, часто навідувалася до Едірне. Але, окрім того, вона перша султана, яка супроводжувала свого сина на війні. Також Хатідже Турхан побувала на своїй малій батьківщині, вона бувала в нас на Поділлі, у Кам'янці, у Хотині. Кажуть, що в Хатідже Турхан було дуже добре серце, вона не дозволила своєму синові стратити братів від інших наложниць. І, окрім того, вона для того, щоб Шехзаде нічого не сталося, часто брала їх з собою в різноманітні поїздки. Навіть ходили чутки про нібито роман Хатідже Турхан і старшого сина її покійного чоловіка Сулеймана. Також вона опікувалася своєю швидше за все нерідною донькою Фатьмою Султан, яка не мала матері. Збереглися свідчення, що під час однієї дуже пишної ходи, які влаштовувалися для того, щоб показати імідж, силу та владу османського роду, Хатідже Турхан випадково побачив пекар. Він побачив її обличчя, дуже сильно налякався, адже розумів, що побачити обличчя гаремної жінки, ну, за це можуть стратити. Хатідже Турхан відповіла йому, що не потрібно боятися, і подарувала йому гроші. Одного разу султана дізналася про те, що яничари роблять розбої в деяких селах Османської імперії, через які вони йшли у походи. Власне, це дуже засмутило султану, і вона доклала всіх зусиль для того, щоб це припинити, писала візирам і наголошувала на тому, що не можна так вчиняти з мирними мешканцями сіл. Султана мала славу дуже доброї людини, коли мова йшла про підданих, про дітей, але мала також славу залізної леді, коли мова йшла про стосунки з великим візиром, з пашами та з різноманітними османськими вельможами. Деякі історики, коли їм в руки потрапили листи Хатідже Турхан з наказами до своїх підданих, навіть не до кінця одразу зрозуміли, що їх писала саме вона. Вони не могли повірити в це, адже молода жінка писала дуже безапеляційно, безкомпромісно та доволі суворо. Ось що вона писала своїм візирам. «Стежу за тобою, не бреши у покоях падишаха. Про вихід п'ятого дня цього тижня флоту надійшли правдиву інформацію.
Або ж, чому ти не цікавишся флотом? У наших покоях ти, говорячи все готово у найкращому вигляді, збрехав. Якщо я почую про жорстокість до народу, то начувайтесь. Також султана дуже часто пише такі фрази різним пашам. Нарікай на себе, не бреши, я сама за себе не відповідаю, і моє улюблене «я ошелешена». Одного разу на засіданні дивану вона зробила зауваження значно старшому паші, який вихвалявся своєю сивою бородою як ознакою мудрості. На це вона йому відповіла, що сива борода не доказ мудрого рішення і здорова політика йде не від віку, а від розуму. Також Хатідже Турхан зав'язала міцні стосунки з Богданом Хмельницьким і взагалі прийняла для себе таку політику оточувати себе земляками. четвертого серпня тисяча шістсот вісімдесят третього року Хатідже Турхан померла, коли її син був у поході на Відень. Після того, як він втратив опіку своєї владної матері, через чотири роки його скинуло з престолу. І тоді почалася боротьба за трон між його зведеними братами. До речі, дружина наступного султана, Шехсувар, також була українкою, яку звали Марія. Ось така от епоха жіночого султанату. Я спеціально зробила список відтворених, де ви зможете переглянути всі відео у хронологічній послідовності про кожну яскраву представницю цієї епохи. Дякую вам за перегляд. Не забувайте про лайк, про коментар, про підписку. Бажаю всім гарного вечора і до зустрічі у наступних відео.